тридцять років Чернівецькому обласному товариству політв'язнів і репресованих.
Ольгу Аннич у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у шестимісячному віці товарним потягом відправили до Сибіру.
В сорок четвертому році прийшли ен ка ве де до хати, хазяйка, собирайся, поїдеш з нами. А я в колисці, а мама уплаче, я нікуди не поїду, убийте мене і мою дитину. ка ге бе сказав, поїдеш, хазяйка, там тебе буде хорошо. І було нам так хорошо, що нас везли шість неділь, е, у, у товарняках голод, холод, по дорозі вмирали діти, старі люди, викидали з вагонів. На полустанках заходили кагебісти і питали, мертві є? А їх було дуже багато.
Пані Ольга пригадує своє дитинство, коли у таборах доводилось голодувати.
Що в вісім років я перший раз бачила булочку. І я її так їла, ту булочку, щоб кришечка не впала. Отаке було моє дитинство. І я йду по школах, чотирнадцять шкіл я відвідала за останні три місяці Вижницький район. І діти так уважно слухають, треба їм це розказувати, аби вони знали, бо то, що в книжках написано, цю історію, поки ми живі, очевидці, щоб діти знали.
Валентин Шмальц народився у таборах для репресованих.
І вийшло, що там тато з мамою зустрілися, і от там я родився. Пам'ятаю, коли кусочок цукру був для мене, як, ну, як конфета. Ну, не можу тепер сказати, що ці наша, ну, наші молоді юні, вони не розуміють, що таке. Не було чаю, якщо так, білий хліб це був теж клакіток.
Щороку дванадцятого січня у нашій державі відзначають День українського політв'язня. Чернівецьке обласне товариство політв'язнів і репресованих організувало захід з нагоди тридцятиріччя їхньої діяльності.
А за тридцять років було зроблено справді дуже багато справ, ну дуже. Це і захист членів нашої організації, це і перепоховання воїнів УПА, це і донесення правдивої інформації про, про визвольні змагання, встановлення пам'ятних хрестів. Майже в кожному населеному пункті пам'ятники навіть побудовані борцям за волю України. Ми займалися видавничою діяльністю, записували спогади наших е, учасників визвольних змагань і видавали книжки.
Вікторія Макайда, Мілана Федорюк, Олександр Улюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.